Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти обстріляли вісім населених пунктів Пологівського та Василівського районів. Було завдано п'ятсот тридцять дев'ять ударів, з них три авіаційних по Гуляйполю та Залізничному. Надійшло вісім повідомлень про пошкодження приватних будинків та квартир. Мирні жителі не постраждали.
двісті дев'яносто чотири безпілотники різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. двадцять п'ять обстрілів з ер ес зе ве накрили Кам'янське, Щербаки, Новодарівку, Малу Токмачку та Новоданилівку. двісті сімнадцять артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Гуляйпільському напрямку поблизу Привільного та Новосілки сили оборони успішно відбили п'ять ворожих атак. На Оріхівському напрямку в районах населених пунктів Степове, Малі Щербаки, Кам'янське та Новоданилівка росіяни здійснили дванадцять штурмів позицій наших захисників. Але наші воїни дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео знищення ворожої техніки та особового складу у районі Степового операторами дронів батальйону безпілотних систем «Оріон» сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.